Всім доброго времени суток. Як кажуть, я не знаю, як по-українськи це сказати, тому що записую відео в такі години, непонятно, не ранок, не вечір, не. <laughs> Так що всім доброго дня від мене, від Галини і каналу «Вийти заміж за Італійця». Але поки що з України. Так, сьогодні настало день нового відео. Дівчатка, я бачу, що я чим більше тут, тим більше я стаю. <laughs> Недогляду нічого немає за собою, за лицем, за всім, за руками. Вся побита, вся покоцана, як кажуть. Шкіра суха, хоча кремом мащуся, але цілими днями отак, то на сонці, то з цими роботами. То приїду, чоловік мене не впізнає. <laughs> Скаже: «Ти там взагалі поїхала в село і там стала селянкою такою, що». Ну, ось такі в мене діла тут. Тут, знаєте, в цих краях люди працюють, працюють, працюють. Так, хочу сказати. Коли приїжджаю в Україну, дуже важко мені адаптуватися з їдою, тому що я вже привикла до тої їди італіянської. У мене чоловік італієць, то ми майже їмо тільки італійську їду, але мені подобається кухня італійська. От, і вже я вже не готовлю так, як тут готовлять. Навіть як я приїжджаю, я вже все рівно. У мене трохи кухня була Черкаської області, я готувала борщі там не так, як тут готовлять у нас, допустим, в моїй зоні, в моєму регіоні. От там більше капусти дають, тут більше бурячок з бурячком червоним. Капусти я не бачу, щоб додавали. Я цей борщ не вмію варити, от, допустим, такий, як тут готовлять. Я привикла до того борщу, що в Черкаській області готовлять, і готовлю так. А по їхньому от обичаю, звичаю, я не вмію борщ готувати. А вони тут їдять такий борщ. <laughs> Це в мене дилема. Ну, якщо я готовлю, то готовлю тільки так, як я вже, і мені той більше подобається, бо там капуста, я дуже люблю капусту. І от мені більше подобається той борщ з капустою, а тут без капусти. Але добре виходить і в них також тут.
От, і скажу вам, так як працюють тут жінки, то італійці в житті ніколи би не працювали. Наші жінки трохи себе, як можна сказати, запускають з тими роботами, з догляду майже ноль. Отут в селі, я знаю, в місті то є всякі умови там ліпші і все, а в селі, хоча є, у мене в тітки є газ, вода, є ванна кімната. От, але немає часу їм, вони з тими городами, з тим усім. От тому і, хоча багато людей вже позакидали свої городи, вже не хочуть садити, не мають хазяйства, але все рівно, скільки роботи в селі, що це просто. Я з ремонтами зв'язалася, і оце майже місяць так само. У мене в мами немає городу такого, щоб садити там щось. Вона позбулася його, тому що вона його садити не може вже. От, то так, тільки грядочки там маленькі були і все, а так дерева, це сад і все. Але я з цими роботами, з ремонтами приїхала, і тут кожен божий день, і нема кінця і краю, <laughs> бо хочеться все переробити, і вже, щоб не було ніяких цих хвостів не оставляти, щоб було все нормально. Бо мама в такому стані, що, не дай Бог, хто зна, то треба було, щоб було все хорошо. Ось так. Та й хай їй буде чистенько і свіженько. Ось таке хотіла сказати. І я ж кажу, мені так важко привикати до... Це якщо я 2 роки не була навіть, я приїду на 3 неділі, на 2 неділі. Цей раз я приїхала майже на півтора місяця довше, то дуже важко. І за цього важко, що дуже довго я не можу, вже відвикла, геть відвикла. Від цих звичаїв, від цієї їди. Не знаю, що готувати тут, щоб моя мама їла. Я ж кажу, що кухня дуже відрізняється. От. Але викручуюсь, викручуюсь, тому що пригадуюсь вже трошки, <laughs> трохи тітка допомагає, тьотя, то от так, хотіла розказати трошечки про це. І кажу, що дуже, дуже, дуже тягне туди. От, не знаю, то дівчата там, може, критикує і цей, але мене У мене як там якесь коріння вже моє проросло там, тому що внук родився там, він прям родився там, виріс там. От. Хоча ми вчимо не забувати, що він українських корнів. <laughs> Але ж так. Так що такий сьогодні мій розказ. І ходжу, нюхаю квіточки, і їм виноградики, <laughs> яблучка домашні. Ну, хоч це мене радує. Так що показую вам. Ось так. Насолоджуюсь квітами. Тут їх багато. <laughs> Це не дуже пахне, але багато. Бачите, як я вам показувала вже. Багато-багато. І я ходжу і любуюся. Дівчатка, тут вже підбілили, бачите, гарно. Все покошено, все. Це по цій вуличці, що я вам вже показувала. Ось. А це бивша лікарня, те, що я вам показувала. Тут є і стоматолог, і є і лікарі домашні всі сидять. І є дом престарілих. Дім престарілих. Ну, ось так, бачите. Ще раз вам покажу.
Questo per italiani, amici. Sono andata all'orto, ho raccolto questi asparagi, un tipo di asparagi, adesso faccio bollire, sono buonissimi. Cetrioli, pomodori, e ci stanno ancora, ancora devo finire. È un raccolto di giorno. <laughs>
Це я об'ясняю італійцям, що я за день зібрала з городу. Це для українців.
E asparagi questi crescano così.
Fresca fresca insalata, quello che io ho raccolto. Questo per voi amici italiani. <laughs> Так, виноградик наш поспіває у моєї мами. Дивіться, які гарні грона. Вон яке. Все з кожним днем все більше і більше. Це той на вино, але ми його так їмо. Він кисловатенький, але я його так люблю. Більше, ніж той солодкий. Він достатньо такий крупний, не дуже маленький. Дивіться, скільки. А, красота. Хоч винограду наїмся цей рік. <laughs> Ось так, дивіться. Сижу, кайфую з виноградом.
Можу дати, хто хоче. Приїжджайте.
Так, до нових зустрічей. От я з цим вазоном вам салютую. <laughs> До нових зустрічей на каналі. До нових відео.